За даними уряду і парламенту, зараз в Україні майже п'ятдесят відсотків тіньовиків. Виходить, кожний другий бізнесмен не доплачує державі податки, приховує їх, і ця сума сягає майже п'ятсот мільярдів гривень щорічно. І в мене питання не до уряду, не до президента, хоча ці питання є. В мене питання до таких загальновідомих бізнесменів, як Ахметов, як Порошенко і багато інших сучасних олігархів-мільярдерів, як вони ставляться до того, що половина економіки України є нелегальною, фактично працююча на ворога, бо український бюджет недоотримує мільярди, сотні мільярдів гривень, які могли б піти на оборону. У мене питання не тільки до Порошенка і до Ахметова і іже з ними. У мене питання до таких роботодавців, які керують відповідними національними об'єднаннями, представляють нашу країну, зокрема за кордоном. Це до Дмитра Олійника і Анатолія Кінаха. Коли ви востаннє робили певні заяви, а головне певні дії для того, щоб зменшити зростаючу тіньову економіку? Можливо, настав час спитати у верхівки бізнесу, чому в нашій країні зазначене відбувається.